Друзі, всім привіт! І ось вона, моя трисетела. Це через збільшення. Виявляється, тут навіть був квітконос. То це доросла рослина, бачите? Це на таких длинних, тоненьких квітконосиках квітнуть оті квіточки білі, як голуби. Вона мені дуже подобається. Я її купувала саме для свого орхідаріуму, але я не думала, що вона настільки мала буде. Дуже манюня, навіть не знаю, з чим вам порівняти. Ну, якщо сантиметр є від основи і до кінчика оцього, не знаю, як листячка, то це гарно. Але, як бачите, ось я її замочила зараз у чистій воді з додаванням магнікуру, то корінці все ж таки в неї є. Довго думала, як же ж її посадити так, щоб не загубити. Непогано було б посадити її на блок, але ні, на блок її саджати не буду. Цей силіконовий горщик я замінила на отаку маленьку корзиночку, в якій я купувала колись толумійку. На дно я поклала два кусминчика кори, зверху ось так, бачите, прикрила мохом, а тепер візьму, дістану її, ще трохи підмотаю їй моху і отак, знаєте, отакою горбинкою її сюди вставлю. В неї в мосі були додані отакі камінці, як на мій погляд, це пемза. То, знаєте, я коли її обмотувала мохом, то я оцих камінців до моху також додала. Як бачите, тут було дуже щільно моху намотано. Я намотала трохи менше. В кришечки я цвяхом зробила декілька отворів і отак тепер із назвою розташована моя маленька рослинка. Хай вона трохи так поживе, я подивлюся, як вона буде оживати, який в неї буде зріст. Поставлю її на місце, де її гарно видно. Вона тепер підписана, бачите, 24 долари її вартість, щоб знати, скільки викину на смітник 25.07.23 року. Для цього дендробіума, який має назву ось таку, Джин Мінет, Нагадаю вам, який він. Ось така квітуча гарнюня манюня. Он, бачите, навіть у нього ще бутончики є. Я вийняла його із його горщику силіконового, зняла зайвий мох. Виявилось, що посадка тут така сама, як зазвичай у азіатів. Старий мох, зверху покритий новим мохом. Он, бачите, знов додані камінці, то я так і зроблю. Корінці живі, гарні. Єдине, що я зробила, це відняла мох від самої ризоми. Замочила трохи свіжого моху з пагмосу. Зараз буду віджимати його і обмотувати свою рослинку. Для посадки я приготувала отакий маленький, дуже маленький глиняний горщик. На 1/3 я поклала кори звичайної соснової кори, а далі в мосі буде знаходитися мій дендробіум. Он, бачите, які гарнюні корінці, і он навіть новий зростик типу кейку щось зростає, але хай зростає. От подобається він мені. Ось така гарненька, на мій погляд, дуже гарненька в мене получилася посадочка. Мох щільно я не вкладала, так легенько не трамбувала, корінці всі прикрила. Єдине, що забула вам сказати, що мох спагмос і саму рослину я замочувала при вікурі, чи як зараз його називають, магнікур. Отакий красивий. Ось до цієї красоти, до епідендрума кокі. Як бачите, корінці якісь хороші, якісь погані, але нічого, абсолютно нічого я трогати не буду, нічого обрізати не буду. Я лише приготувала отакого горщика, наробила дуже багато отворів. Горщик цей невеличкий, якраз підходить під його кореневу, бачите? Отак. Трохи-трохи місця залишається по обидва боки. От, наробила отворів, він в мене отакий диркастий получився. На дно поклала пенопласта кусменчик, дуже крупні куски кори і керамзиту. За ґрунт взяла суміш крупної, мілкої кори, камінців, поламала пенопласт, як можна мільчим зробила. Потім що це мох, спагмос і мох. Тут є сфагнум висохлий. Ну, одним словом, отака збірна солянка, все, що в хаті знайшла, то все буде для цього епідендруму. Епідендруми взагалі-то полюбляють бути вологими. Епідендрум кокі не переносить спеки, тому він буде знаходитися вдома. Ну, а взимку піде в прохолоду, як переукорениться, як адаптується і піде в прохолоду. Ще раз нагадаю вам, що кожну рослину я замочую в превікурі чи магнікурі, чи яку він зараз має назву. Одним словом, фунгіциді. Від того, що їхав ж в спеку і вологим їхав. Хоч корінці були і вийняті з горщика, але, знаєте, ну, сама бумага, в якій він був загорнутий, була волога. Це не можна робити, але Еквадор так висилає орхідеї. Ось так. До речі, у кухі два напрямки росту. Ось з одної сторони він зростає, і з другої сторони він зростає. Тому я під <clears throat> обидві оці сторони підклала йому моху. Тепер поставлю його в кашпо. Тут кора суха, тільки оцей мох вологий, коріння напите. Поливатися він не буде, бо все рівно при пересадці або при посадці йде пошкодження кореневої системи, тож, щоб загоїлися всі ранки, хай він побуде сухим пару днів, а потім я його знов пролью і знов буде пролив превікуром. Дивлячись на арундіну, ось вона була також, бачите, вимочена, то тут навіть є ростущі корінці, але є і дуже-дуже багато гнилих. Я її також чіпати не буду. Якби то була весна, якби то був лише початок зростання, то може б я і спробувала трохи викинути тут зайвого, але зараз я чіпати не буду. <clears throat> Тут додаті камінці пемзи, Я принесла горщик звичайний із-під фаленопсиса. Так, вона сюди, я дивлюся, дуже гарненько стає. Я на дно покладу кори покрупніше, а отут з боків засиплю корою мілкою. Просто засиплю мілкою аркіатою. Ось вона в мене є. Дуже мілка, тут пів сантиметра, сантиметр, якраз підійде для неї. Отак розмістилася в мене арутіна. Просто засипана корою і все. Місця їй вистачить на цей рік. Головне, як так вважаю, що мені треба зберегти її. Ну, а наступного року з активацією весняною побачимо. Може, і перевалю її в інший горщик, поширший. А поки що нехай залишається так, бо там коріння гнилого вистачає. А знаєте, оте все гниле коріння, воно пагубно на орхідею діє. Бо воно починає, воно, знаєте, воно працює як губка. Бо оте старе коріння, воно воду не п'є, але воно намокає і тримає вологу. Ну, ось я і дійшла до цієї субемер лікасти. Навіть вивчила її назву. Отаку вона має кореневу. Як бачите, за ґрунт в неї знову ж таки каміння, мілка кора, крупний перліт бачу, ще якісь каміння. Не можна чіпати старої кореневої. Я пересаджувала декілька лікаст, і саме ті лікасти, які я перебирала корні, вони дуже-дуже страждали. А ті, що просто перевалилися з горщика в горщик, ті нормально зростають. Тож нічого я чіпати не буду. Знову ж таки, покладу на дно горщика крупну кору, а поставлю саму рослину і засиплю мілкою корою з додаванням трохи моху сфагнуму і знову ж таки мілкого керамзиту. Як завжди, я лікасти люблю саджати у подвійні горщики. Мені так подобається. Мені подобається їх поливати, отак набрав водички і хай собі п'ють. За тиждень випили і ще додала. Ух, вона посаджена.
Як бачите, я примостила сюди тримачі листя, бо листя ще не портиться і не збирається. Єдине, той зламаний лист, оцей, який був зламаний ще при пересильці, я відрізала і зламала один лист. Але то не страшно, бо то листя старої псевдобульби. У цієї лікасти ми бачимо два молодих роста. Ось напрямок один і ось напрямок другий. Вона в активному рості. Тож, я забула вам сказати, що зважаючи на те, що лікасти дуже прожерливі дівчатка, то на дно горщика я поклала кінський ослід. Ну, я називаю кінські какашулі. У мене ще трохи залишилось із старих запасів, зараз я вам покажу отакий грануляр. Тож лікастам, цимбам дуже підходять отакі добрива. Вони такі прожерливі, такі прожерливі, їх треба вдобрювати часто на протязі усього активного зростання, тобто на протязі весни, літа аж до пізньої осені. Отака краса в мене тепер посаджена. Ну і залишилося на коня саме складне, бо я ніяк не можу придумати, як мені посадити епідендрум медузу. Я її ось розплутала, був загорнутий оцей зрост, схоже на те, що це саме цей зрост давав зростання оцієї рослини. Вона посаджена на пробку і дуже гарно прикріплена корінням. Бачите, то, гадаю, чіпати не буду. Але зважаючи на те, що медузу всі саджають, я як подивлюся, отак вниз, вона зростає вниз, то я гадала, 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 як же ж мені її пересадити. Мені нещодавно подарували класнючий блок. Ось він. Це пробка, а до неї отак причепили кокосове волокно, кокосовий такий ковричок. То дійсно цей блок трохи завеликий для цієї рослини, я хотіла відрізати, а потім думаю, та ні. Отак посаджу його, Додам ще мха сфагнуму, а зверху, мабуть, прикрию лісовим мохом, але про це я ще подумаю. Ну от, 6 рослин посаджено, і якщо узагальнити, то що я можу сказати? Що оці два велетня виглядають причудово, і з ними все гаразд. Дендробіум просто мімішний, дуже гарний і дуже красивий. Це маленьке непорозуміння, яке я його назвала, тепер знаходиться в отакій імпровізованій міні-тепличці. Побачимо, що буде з ним, але дуже-дуже сподіваюся, що ця мініатюра виживе, з нею все буде гаразд. <clears throat> Епідендрум кохі. У цього справи не зовсім, бо оцей зріст, мабуть, прийдеться зрізати, бо він такий, знаєте, ну, кволий, м'якенький. І оцей зріст м'якуватий, але поки що трогати не буду. От як вони є, то так вони нехай і будуть. Подивлюся, може він відіб'ється, може йому просто не вистачає вологи. Подивимось, поки що будемо наглядати за ним. Ніхто з них не поливається, всі политі, всі напиті фунгіцидом. Тож коріння мокре, тепер нехай загоюються ранки, які вони отримали при пересадці. Дуже гарно виглядає медуза. Зі мною разом купувала її, вірніш за все, її підбила купити Анжела із Миколаєва. То сподіваюсь, що вона отримала також гарну рослину. Поки що моя буде зростати отак на цих двох блоках, вкрита лісовим мохом. Я буду наглядати. Цей корінчик, мабуть, треба зрізати. Ну, нехай поки висить. Отакі в мене новиночки. Я довольна, стомлена страшне. Жарою, бігатньою, цими сиренами. Повітряна тривога сьогодні була дуже-дуже довга, декілька годин. Ракетний обстріл. Бажаю всім миру і добра. Україна переможе, бо з нами правда, з нами Бог і світова підтримка. Все буде Україна. Тримаємось, любі мої.